Що в 5 годин ранку прилетіло 4 шахеда. В усі корпуса школи, всі з різних сторон. В школі навчалося 650 дітей. До 1 вересня було прийнято рішення навчатися в змішаній формі навчання. До цього працювали офлайн, є укриття. 6 років як ремонт школи був, замінені вікна, утеплений фасад, утеплення, покрівля замінена, утеплена. Всі двері, всі вікна, все постраждало.
Там вальс танцювали.